Два забійних цехи, які працювали без дозволів та в антисанітарних умовах, виявили працівники ветеринарної міліції під час рейду в Дубенському районі. Один з них знаходився на території колишнього тваринного господарства районного споживчого товариства. У власниці приміщення 25-річної Івани жодних дозволів на таку діяльність не виявилось, тож роботу цеху правоохоронці тимчасово припинили, а на жінку наклали штраф. Такі ж санкції працівники ветеринарної міліції застосували до 36-річної Олени, яка облаштувала забійний цех у пристосованому приміщенні в Дубно. Вона також працювала без дозволів.
В ході перевірки на одному із цехів міста Дубно було виявлено 6 туш верх великої рогатої худоби та 2 туші конини, на яких не було представлено приватним підприємцем ніяких дозвільних ветеринарних документів щодо її походження і безпечність та якість. Вказані туші були вилучені з обігу та направлені на промислову переробку на м'ясопереробне підприємство. Також на території Дубенського району, на території колишнього звірогосподарства було виявлено пристосоване приміщення під забійний пункт. Приватний підприємець не надав ніяких дозволів контролюючих служб на роботу даного забійного пункту.